Військові визволяють з ТЦК. Правда чи міф? Хочу сказати, що зараз обширно рекламується колона бусиків з номерами телефонів, які катаються по місті Києві колонами, прям буси. Ті буси, які ловлять, і так само є буси з рекламою, які визволяють. То от військові якісь незрозумілі купили ці буси і на всю рекламують, що ми начебто визволимо людей з ТЦК. Ви вдумайтесь, військові забирають у інших військових ТЦКшників людей, які сидять в їхніх тюрмах. <laughs> Коштує це задоволення, наскільки мені зрозуміло, 10 тисяч умовних одиниць. От. <laughs> Ніхто їх не чіпає, ніхто їм ніяких зауважень не робить. Рада адвокатів України направила лист, в якому сказала, що не можуть військові здійснювати юридичні послуги, коли вони служать, ще й за гроші. Того, друзі, хочу сказати, що це може бути афера. Крім того, на жаль, в Україні дійсно існує явище, коли людей ловлять, і якщо в людини є з собою велика котлета, деяких, на жаль, таким чином обілечують. Там і поліція в долі, і ТЦК. Сподіваюся, що правоохоронці з цим явищем розберуться, тому що якщо служити будуть усі, як колись нам сказали, то це ж не може таке бути, що з людей просто доять і відбирають у них кошти, і потім так само відпускають. Але ця ситуація, вона насправді є загрозливою, тому що таким чином ми розуміємо, що в Україні з'явилася якась військова каста, яка, можливо, навіть це питання узгодила з тим, з ким треба узгодити. І зараз почали займатися таким бізнесом. Але я хочу сказати, що, на мою думку, як військового адвоката, це є незаконною діяльністю. Того, думаю, що довго воно не продовжиться. У разі потреби в законній правовій допомоги звертайтесь, мої контакти в шапці профілю. До речі, більше про це в нашому телеграм-каналі. Посилання також в шапці профілю. Як завжди, з вами ваш адвокат Неклеса.